Кошенята, попліткуємо, говоримо про Ірина Фаріон, кокетка з афрохлопцями, KYIVSTONER, хто це? Патріотизм Наталі Холоденко, сімейство Решетників та співачка Адель. Мощте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота. Маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Що ви знаєте про Ірину Фаріон як жінку? Тобто ми з вами знаємо Ірина Фаріон громадська діячка, колишня нардепка, мовознавиця і так далі, і так далі, і так далі. Тобто усі ті проекції, які транслює пані Фаріон в публічному просторі. Але ми з вами не знаємо від слова зовсім про особисте життя Ірини Фаріон. Ну, не зовсім особисте життя, пропоную подивитися не ексклюзивне відео з архіву, де ви побачите режим кішечки. Так, ви нічого не переплутали. Режим кішечки. Ірина Фаріон і кішечка. Давайте подивимось.
Please, together, once more. Кохайтеся. Спробуйте, будь ласка. Кохайтеся. Repeat, please.
Кохайтеся.
Beautiful, wonderful, charming, excellent. Once more, please. Кохайтеся.
Кохайтеся.
Yes. Чорнобриві. Чорнобриві.
Чорнобриві.
Yes, excellent.
Слухайте, ну насправді цікавий, абсолютно унікальний, нерозгаданий персонаж, складно зрозуміти, хто ж така насправді Ірина Фаріон. Тому я пропоную нашим кошенятам провести невеличке домашнє розслідування, кому що відомо, хто спілкувався, хто перебував в тісних бізнесових стосунках з пані Фаріон. Давайте попліткуємо, надсилайте мені інформацію, тому що після цього відео захотілося трішки розібрати персонаж Фаріон не в тому контексті, в якому вона себе подає, а саме з іншого боку, як звичайна українська жінка. Тож чекаю від вас ексклюзивчику. Давайте згенеруємо наші сили. Я знаю, що у нас все вийде.
І буквально нещодавно, відходячи від теми Фаріон, я побачив анонс Північною Америкою концерти KYIVSTONER. І я задався запитанням, а хто ходить на концерти KYIVSTONER? Чесно кажучи, в період повномасштабного вторгнення, після того, як він переїхав до Америки, мені здається, майже всі забули, хто такий KYIVSTONER. А виявляється, ні. Виявляється, є якась певна частина аудиторії, лояльна до нього, хто із превеликим задоволенням ходить на його концерти, слухає його творчість. Взагалі, чим зараз живе і займається KYIVSTONER? Кому що відомо, також надсилайте. Сьогодні у нас буде домашніх завдань чимало для наших кошенят, але хотілося б зрозуміти, в якому векторі зараз розвивається KYIVSTONER, адже про нього майже нічого не відомо. Так, я знаю, що він одружився, що в нього є дитина, але що відбувається в житті артиста? І то, я не можу навіть сказати, що це повноцінно артист. Як він себе позиціонує, гадки немає. Можливо, хто з наших кошенят перебуває в Америці або бував, навіть бував на його концертах. В кого які враження, поділіться в коментарях. Дуже хотів би дізнатися та почитати, навіть для себе зрозуміти, бо для мене це збитий льотчик. Якось так. Настав цей час, щоб потім прихильники, поціновувачі творчості Наталі Холоденко не казали: ти вирвав із контексту, це все не так. Давайте з вами подивимось повний шматок інстасторіс Наталі Холоденко. Наталю, і я хочу тобі відповісти, поділитися своєю думкою, адже те, що ти говориш, з одного боку, має місце бути. Тобто там є зерно здорового глузду. Безумовно, я з тобою не сперечатимусь. Але є чимало зауважень, на які ти не звертаєш уваги або не хочеш звертати уваги і починаєш маніпулювати інформацією. Тим паче, ти ж позиціонуєш себе як суперпсихологиня, розуміючи, що населення зараз гіперчуттєве, ти береш це під свій контроль і починаєш викручувати свої інтереси. Давайте переглянемо, про що говорить Наталя Холоденко в своєму інстаграмі.
Моя команда мене постійно сварить за те, що я виставляю будь-які свої погляди політичні. А мені здається, що, блін, ну як можна з такою кількістю підписників мовчати? Найбільше всього мені страшно те, що оці люди, які думають, що вони дуже сильні патріоти, вони щас всіх замочать, хто проти їх думки. Вони не просто на Росію перетворюються, вони перетворюються тупо на такий режим. Тому що фішка демократичної країни – це різні думки. І є таке поняття, як дискусія. І ось ця агресія, ось ця ненависть, яка просто вона вже стала нормою комунікації, тому що я розумію, люди виснажені, втомлені, але їм отак вказали дорогу, давайте чубитись там за мову, за то, за сьо, і все, собі чиновники далі крадуть, знищують цю країну, а вони один між одним в соцмережах. Ну, отак от убивають націю, от саме так.
Уже все, не видержала, я все вискажу, <laughs> що я хочу сказати. Дивіться, перше. Мої думки про безлад в країні не з газет. В мене є люди, які причетні до серйозних процесів, до закупівлі зброї, медикаментів, рентгенапаратів. І це люди з різних абсолютно міст, регіонів, і вони говорять одне й те саме. Це інформація не з Марсу. Друге, в мене є директ, куди щодня люди присилають відео, як б'ють їхніх чоловіків ТЦК, повідомлення, люди зашугані, всього бояться. Це ненормально, ми не за те боремось. І оці всі псевдопатріоти, в яких чим красивіша вишиванка, чим вона більше обісрала всіх на світі, тим вона, значить, краща українка, вони не розуміють, що їхніми руками цю країну добивають. Не російська армія, а от такі от люди всередині. Та ще таке питання. От коли оця травля відбувається українців, які за кордоном, хоча їх дуже багато, не я одна тут в Тоскані жру пірожина, ну реально їх дуже багато, десь 30% від загального населення, це дуже велика цифра працездатних з дітьми жінок в більшості випадків. Так от, коли їх цькують, у мене питання, давайте ще згадаємо тих українців, які виїхали в Канаду і в Америку на початку, коли прийшли совєти, вони ж теж зрадили країну. Вони мали гнити по тюрмах або ловити ракети руками. Ну вони мали теж якось там лишитись в країні, і тоді б взагалі питання, чи у нас хоч що-небудь би збереглось від України, тому що Радянський Союз максимально це все винищував. Я не говорю, що ті люди, які лишились, вони якісь неправильні чи погані, у когось вимушені обставини, у когось такий вибір. Але не ті, хто виїхали, почали цю війну. Не ті, хто виїхали, винні в цій війні. Зараз я дам відповідь один раз на все життя. За кого я? Я за українців. Я хочу, щоб українці жили в своїй країні, як в цивілізованій державі, де їхні права, де їхнє життя, де їхнє здоров'я має значення для чиновників. Не тільки тоді, коли чиновники виходять, читають нам якісь промови, чуть ли не з сльозами на очах. Давайте, все, патріоти, йдіть на фронт, віддайте руку, ногу, чоловіка, сина, око. А ми будемо на яхті в Монако з дівчатками відпочивати, бо я ж живу біля Монако, я ж все бачу. А другий момент полягає в тому, що оцей патріотизм, героїзм, він дуже часто побудований на недопрацюваннях держави. Тому що, ну, це неможливо, це ненормально те, що відбувається. Вибачте, що в мене така думка. Я теж себе вважаю патріотом. Просто я якийсь такий дивний патріот з залишками критичного мислення.
Ну, Наталю, по-перше, пліткувати – це одна справа. Хто з ким спить, хто що їсть, хто скільки витрачає, хто з ким зраджує – це людський фактор, це було, є і буде. Срачі.
Це було, є і буде. Чому таке здивування у багатьох медійних персонажів з нашого шоу-бізнесу, що, блін, розвелося, срач на срачі? Так він був завжди. Просто він не так активно підсвічувався в медіа, тому що вся увага була приділена російським персонажам, російським артистам, російським зіркам, бо вони робили рейтинг. Розумієте? Тому нам і не кидалося в око те, що є багато зашкварів, скандалів, розбірок і усього іншого. Тож, як би ви цього хотіли чи не хотіли, срачі будуть. Йдемо далі. Ти говориш на серйозні політичні, геополітичні та соціальні теми. Якщо ти це берешся критикувати, ти повинна запропонувати ідеї для вирішення цих проблем. Звичайно, ти зараз кажеш, я не політолог, я не депутатка, я не розбираюся в цьому. Якщо ти в цьому не розбираєшся, чому ти в це лізеш? Холоденко з одного боку прикривається патріотизмом і тим, що вона повністю за Україну. Вона хоче, щоб у нас тут була епоха відродження і все інше. В той же час вона ще більше заганяє в глухий кут гіперчуттєве населення, наголошую ще раз. І коли ти кажеш, що в тебе велика аудиторія, ти не можеш мовчати. Тим паче ти той патріот, у якого збереглося критичне мислення, так можливо, якщо ти зберігаєш своє критичне мислення, ти зрозумієш на багатотисячну аудиторію про свою ж країну, знаходячись за кордоном, ти працюєш на російську пропаганду. Тобто ти підтримуєш тези русні. Так, я розумію твою думку, що ти хочеш донести. З одного боку, я з тобою погоджуюсь. Але те, як ти це позиціонуєш і показуєш, це не є правильним шляхом. І ти, скоріш за все, це знаєш і маніпулюєш для своїх цілей, аби не втратити увагу ЗМІ українських, цитованість. Адже твоя популярність все одно починає згасати. Українці цінують тих, хто знаходиться тут і зараз. Виключно говорю зараз в контексті зірок, публічних людей. Будь ласка, не потрібно зараз розводити срач на цю тему і приплітати про біженців. Я не про біженців, я про зірок. Я це розмежовую. Біженці, звичайні люди, і зірки. Наталя Холоденко могла б тут спокійно жити? Могла б. Так, в неї є дитина, вона обрала свій шлях, вона вирішила виїхати, окей. Але як просто критикувати країну? Ти прям по стопам Трушковського йдеш. Знаходячись там десь в Монако, Німеччині, байдуже, де ти є. Ти не в Україні. Ти не докладаєш зусиль для того, щоб змінити цю країну. Ти займаєшся тим же срачом. Розумієш? Ти кажеш, засуджуючи всіх українців, які знаходяться всередині країни, що ми тут сремося, розводимо срачі, а сама ще більше обурюєш і підпалюєш вразливі теми, знаючи, що в тебе велика, шалена аудиторія, не кажучи про армію прихильників.
Тоді, Наталю, легітимне запитання, а чим ти відрізняєшся від тих, кого ти критикуєш? А, ти відрізняєшся тим, що ти знаходишся за кордоном, розповідаєш, як жити українцям, які прийняли рішення або в них обставини, і вони залишилися тут. Але, як написало наше кошеня в інстаграмі, з чим я повністю погоджуюсь, хочу навіть зацитувати. Вона хитро маніпулює своєю аудиторією. Тут страждає, в лапках, разом з усіма, а разом з тим демонструє розкіш і продає цим бідним українкам, що живуть у війні, рецепти багатого життя в Тоскані. Це її совісті не заважає. Абсолютно влучний коментар. І в чому наше кошеня не праве. Тому, Наталю, ти своїх піщинок в очах не помічаєш, але з превеликим задоволенням будеш розводити срач під лозунгом «Я хочу, щоб Україна процвітала, тому я буду говорити здорові тези, адже в мене збереглося, на відміну від вас, критичне мислення». Розуміючи, що це потрапить потім в ЗМІ, це підхоплять на заголовки, таким чином ти підігріваєш інтерес до своєї особистості, аби не втратити клієнтуру для подальших інформаційних продуктів. Ну, Наталю, що ти скажеш на це? Мені прямо цікаво дізнатися твою думку, тому що особисто я, це моя суб'єктивна думка, маю на це право, трактується і бачиться в такий спосіб. Я не можу знайти раціонального підходу, аби прокоментувати твої думки і сказати: блін, Наталя така молодчинка, вона каже усе по факту, усе вірно. Хочу її підтримати, таких би побільше свідомих людей в нашій країні. Я бачу лише Холоденко, яка хоче маніпулювати, епатувати, цинічно використовуючи складні і болючі теми в суспільстві, аби зберігати інтерес до своєї персони. Ось така вона, Наталя Холоденко. Робіть висновки. Я сказав свою думку, можливо, Наталка це прокоментує, можливо, ні. Фух, ніби нічого не забув. Тепер давайте перейдемо до більш позитивних новин і подивимось романтичну світлину від Григорія та Христини Решетник, які відсвяткували 13-річчя свого весілля.
Не пройшла потрійна десятка і повз 1+1. Для весілля цю дату обрала ТСНівська красуня Христя Тимчук.
Це насправді було зовсім випадково, тому що ми прийшли, ми хотіли обвінчатися, і саме неділя це було ідеальний час для того, щоб обвінчатися. Тому, коли ми побачили, що це все-таки 10, 10, 10, ну.
І ще ресторан до того ж був вільний, тому вирішили, що 10, 10, 10 – це наше число.
Я вважаю, що як в медійному полі, так в особистому плані ця парочка, як то кажуть, склалася на небесах. Принаймні те, що ми бачимо, як вони це транслюють, Воно виглядає гармонічно, немає ніяких зливів, немає ніяких скандалів. Тож молодці, бажаю вам довголіття, щоб у вас все було чудово, все склалося, тим паче у вас не одна дитина, і вам є задля кого триматися разом, як мінімум. Але при цьому, коли ми живемо в епоху, навіть не в епоху, під час епідемії розлучень, хочеться сказати, не дивлячись ні на що, навіть коли у вас з'являються різні думки, ви не погоджуєтесь одне з одним, ваш головний інструмент – це діалог. Сідайте, спілкуйтеся і вмійте домовлятися, тому що спалити мости можна в один момент, рівно за секунду. Знайти шлях назад навряд чи його можна відновити чи побудувати заново. Тож бережіть одне одного, мені ця парочка імпонує, дай Бог вам здоров'я, любові та злагоди. Тож ми з кошенятами долучаємося до ваших поздоровлень. Ну і на завершення, мені здається, дуже не вистачає якихось позитивних моментів, спогадів. Настільки цей світ crazy, просто я себе зловив на думці, коли я просинаюсь, я кожного ранку включаю інтернет на телефоні, тому що мені потрібно моніторити новини, щоб знати, про що з вами будемо спілкуватися сьогодні. А останнім часом просто не хочеться заходити в стрічку новин, аби не бачити новий сюр, від якого буде їхати дах, і ти будеш думати, боже мій, а як можна взагалі на довгу перспективу щось планувати в цьому житті, незалежно від того, де ти живеш. Тому під кінець нашого пліткового випуску хочу вам запропонувати наступний ролик, як саме у свій час розіграли Адель, де це, мабуть, 2011, 12, якщо не 10 рік.
How, when, and where, please?
What? How? What happened?
How, where is first question. How, when, and where, please?
<laughs> Sorry. I'm from London.
Hello, I'm from Japan. <laughs> Yes.
Okay.
You have funny, funny accent.
Oh, do I?
How you call it, your accent?
I'd probably say Cockney. Cockney.
Cockney?
Cockney, yeah.
Cockney. I must tell you, my English
Yeah.
is not so very
Sorry.
bad.
Okay.
Yes?
Yeah. <laughs>
That singing woman, can you please sing a little bit song?
No, I'm too shy. I'm embarrassed.
You like this? <laughs> You do.
Yeah, I'm embarrassed.
We in Japan, all the ladies are pretty like bony skinny.
Maybe it's just in your jeans, like, in like...
I'm not wearing jeans.
Is it true you went to school with skinny but pretty voice, totally tattooed all over her body, drugs taken, singing Miss Wine in the House?
Sorry, say that again. Sorry, pardon?
Насміявся від душі, чесно кажучи, насправді це була загримована подруга Адель, яка її розіграла. Мені здається, чудовий жарт, все це вийшло дуже-дуже природньо, і Адель навіть не розуміла, що її розігрують. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску, який виходить кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.